Ой, і гарна в нас зима, тільки снігу щось нема, але десь у нас за містом випав же сніжочок чистий. Діти грались там, ходили, і мене сніжку зліпили. Будем пальчиками грати, сніг у гості закликати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили. З гірки будемо з'їжджать, зиму сніжною вітать і зі сніговичком весело танцювать.
Я сніговик, сніговий, сніговичок. Я сніговик, маю білий япочок. Я сніговик, до морозу снігозвик. Я сніговик, я танцюю скік по скік. Зі сніжку мене зліпили. Плесь, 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 ніс із моркви причепили. Хрум, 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 в мене круглі оченята. Блим, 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 вміє ротик мій співати. Ла-ла-ла.
Іграшку з чарівного чобітка виймаєм, завдання виконувати починаєм. Словесна гра, чи буває взимку, так чи ні?
На санчатах ви катаєтесь? А у річці ви купаєтесь? Лижі будем діставати.
Чарівна іграшка, оживай, наступне завдання називай. Гра примерзайка. Чарівну іграшку виймаєм, рухливі ігри починаєм.
Чарівна іграшка, оживай. Гру скільки предметів на картинці, стільки разів стрибай, плескай, кружляй. Починай! Чарівна іграшка, оживай, руханку зі сніговичком починай.
Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ніс, зимовий друг і радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та ще з медом солоденький, свого друга пригощаю.